У міській раді була зустріч з родинами сімей військовослужбовців з Луцької громади, які загинули на фронті. За особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом за мужність третього ступеня посмертно нагородили сім військовослужбовців: Олександра Турочка, Валерія Кужелюка, Олега Гудлевського, Едуарда Ковальчука, Олександра Гайдука, Олександра Машлая, штаб-сержанта Руслана Пилипюка. Відповідно до наказу командира військової частини А сорок три п'ятдесят орденом Хрест Героя нагороджено солдата Михайла Кузьму, на жаль, посмертно. Відповідно до наказу командира військової частини А п'ятдесят нуль три орденом Хрест Героя нагородили Миколу Яцюка посмертно. Відповідно до указу головнокомандувача Збройних сил України почесними нагрудними знаками нагородили солдата Олександра Юзву, також посмертно. Вічна пам'ять, честь і шана нашим героям. У Маневичах на вулиці Незалежності спалахнув шестиквартирний житловий будинок. Загорання почалося близько шостої ранку з однієї сторони будівлі та згодом почало перекидатися на всю її частину. На місці працювало понад сорок рятувальників, згоріло все дотла. У будинку було шість квартир, одна пустувала. Трьом родинам уже надали тимчасовий прихисток, ще дві сім'ї поїхали до родичів. На кордоні з Польщею прикордонники виявили партію контрабандного тютюну в пасажирському потязі. У суботу десятого січня оперативні співробітники Волинського прикордонного загону та військовослужбовці відділу Рівне спільно з митниками завадили спробі прихованого вивезення цигарок за межі України. Під час оформлення пасажирського потяга з сполученням Дніпро-Холм, що прямував до Польщі через пункт пропуску Ягодин, прикордонники залучили службового собаку, спеціально натренованого на пошук тютюну. Під час перевірки одного з вагонів чотирилапий помічник подав характерний сигнал, що дало підстави для ретельного огляду конструктивних особливостей купе. В ході перевірки правоохоронці помітили ознаки втручання укріплення вентиляційної шахти. Провівши за допомогою ручного сканера та ендоскопа, оглядова група виявила приховані сигарети марки «Комплімент» без марок акцизного збору. Загалом зі схованки дістали тисяча п'ятсот десять пачок тютюнових виробів.
О, ще одна.
Кидайте. Ну, дві.
На Волині поліція накрила групу ділків, яка торгувала психотропами. У грудні помер організатор групи, а його бізнес взялася розвивати дружина. Вона координувала збут особливо небезпечної речовини, з якої виготовляли спайс і продавали його наркозалежним. Під час обшуків у фігурантів вилучили наркотики, таблетки, шприци, гроші та засоби зв'язку. На Волині прикордонники затримали чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон з Польщею. Днями прикордонники Волинського загону запобігли спробі незаконного перетину держрубежу. Інформацію про можливе порушення українсько-польського кордону військовослужбовці одного з прикордонних підрозділів отримали від оперативних співробітників загону. Невдовзі наряд спільно з оперативниками на околиці населеного пункту прикордонні Володимирського району затримав чоловіка, який рухався у бік державної межі. Затриманим виявився двадцятип'ятирічний житель Ратнівщини. При собі він мав рюкзак з особистими речами та пакет із продуктами харчування. Чоловік зізнався, що мав намір незаконно перетнути державний кордон. На порушника склали адміністративні матеріали. Рішення по справі ухвалюватиме суд. Волиняни поширюють інформацію про смертельні парфуми. Поліція каже, це фейк. Йдеться про нібито осіб, які пропонують парфуми за донат на Зе Ес У, після вдихання яких люди помирають. У поліції кажуть, цьому фейку вже більш як двадцять років. Водночас сьомого та дев'ятого січня, пише місто медіа, до поліції надійшло два звернення, пов'язані з цією історією. Волинянам пропонували парфуми за донат. Вони злякались, що це ті самі смертельні. Осіб, серед яких був і ветеран, доставили до Луцького районного управління поліції, опитали, провели роз'яснювальну роботу та відпустили. Вони пропонували пробники парфумів від знайомого та при цьому спонукали донатити на Зе Ес У. Частина громадян неправильно сприйняла ситуацію, почала поширювати голосові повідомлення, які не відповідають дійсності. Лікарі Волинського обласного медоб'єднання захисту материнства і дитинства врятували немовля з важкою вродженою вадою – атрезією стравоходу. Юстина Шлапак народилася двадцять сьомого серпня у Горохові і вже після появи на світ не могла ковтати та їсти, тож її терміново доправили до перинатального центру в Луцьку. Під час складної операції хірургам вдалося відновити цілісність стравоходу. Зараз Юстинці чотири місяці, вона добре розвивається, їсть і набирає вагу, хоча лікування ще триває.
У Луцьку додатково виділили два мільйони гривень на прибирання снігу. тринадцятого січня виконком міськради ухвалив рішення спрямувати два мільйони гривень із резервного фонду бюджету громади для Луцькспецкомунтрансу на запобігання та ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації на транспортній і дорожній інфраструктурі. Лучани можуть здати новорічні ялинки на переробку або повторне використання після свят. Їх приймають у центрах управління відходами та на майданчиках великогабаритного сміття, пише місто медіа. Зокрема, у центрі сортування сміття «Чистий Луцьк» на вулиці Транспортна, сім, центрі управління відходами «Чисте довкілля» на проспекті Соборності, дев'ятнадцять Б і в центрі управління відходами «Чиста громада» поблизу полігону у селі Брище. Також ялинки можна привезти до Луцького зоопарку. тринадцять волинських компаній стали банкрутами в дві тисячі двадцять п'ятому році. За кількістю бізнесів-банкрутів лідирує Київ. У сусідній з Волинню Рівненщині дванадцять компаній оголосили себе банкрутами, на Львівщині – п'ятдесят дві. Загалом торік в Україні збанкрутували сімсот вісімдесят компаній. Перехід неподалік залізничного вокзалу у Луцьку небезпечний, зокрема через огорожу і знаки, які затуляють огляд і пішоходам, і водіям, пояснює луцький урбаніст Павло Мазелюк.
Тут є досить довгий пішохідний перехід, і одразу за пішохідним переходом є бар'єрне огородження разом із знаками, які закривають видимість для водія, який їде. І також, якщо йде пішохід, він також не має фізично виділеного острівця безпеки, і, можливо, із-за знаків чи за огородження також може не звертати увагу на автомобілі, які там їдуть. Згідно державних будівельних норм, на даному пішохідному переході має бути забезпечений трикутник видимості. Що це значить? Що мінімум за десять метрів на розподільчому острівці не має бути е, бар'єрного огородження та інших конструкцій, які можуть робити погану видимість. Я хотів би показати, в чому проблема з позиції водія. Ось зараз я під'їжджаю до даного пішохідного переходу і бачу, що тут не забезпечений трикутник видимості, поставлене дане огородження, і якщо буде йти дитина, я її можу просто фізично не побачити. А зараз в даному пору часу можу просто не встигнути пригальмувати. Ми в минулому відео пояснювали, що тут можна було би зробити. Це ми би е, ось цей розподільчу, е, розподільчу смугу продовжили аж до наступного пішохідного переходу і е, Заодно в нас би повиходили острівці безпеки, які якраз би е, дозволяли пішоходів краще бачити, і пішоходів, і автомобілів. А як ви гадаєте, чи потрібно це робити, чи, можливо, інші у вас є варіанти щодо цього?
Доброго дня. Звати мене солдат Кравчук, позивний президент. Тому що фамілія Кравчук, першого президента. З Івано-Франківщини. Працював на ковбасну, була бронь, бронь закінчилася, а нову ще не встигли зробити. Хоч я мав можливість і зробити відстрочку собі особисто, але не спішив особо. Ну, поки що не жалію. Ну, в перші дні було більше як невідомість, страх. Все ж таки сім'я, діти, ну, куди з ними дітися, в разі чого. Перші дні, навіть потім вже через два-три дня цікавився вже на воєнкомат. Спочатку якийсь був патріотизм, начебто піти повоювати. Сказали, що не потрібно поки що, людей багато є. Спочатку я був Чернівецький прикордонний. Вони відправили на навчання, після Б З В П відправили сюди в четвертий. Ну, поки що не жалію. <laughs> Страшно, але цікаво. Ну, начебто все спокійно було. Готувався до більш, скажімо так, гіршого. Ну, час від часу еф пі вішки пролітають, там вертушка залітає, сто двадцятий міномет може відпрацювати, але їсти дають, одівають, пити, бити не, ніхто не б'є, можна служити. Ну, на навчання якесь, та можна піти. В основному навчання більшість людей йдуть, напевно, до того, щоб не потрапляти на ноль, щоб не бути в піхоті, але до всього можна звикнути, і до піхоти, і до штурму. Я думаю, що можна до цього звикнути. Я ж не уявляв себе штурмовиком взагалі, а начебто не так важко вже. Спочатку якось, може, було страшно, а потім перших пару хвилин, а потім вже якось звикається до всього. На адреналіні не відчувається якось зовсім нічого. Та, скоріше все, в залежності, ну, в психології людини, як вона до цього ставиться. Бо були навіть такі в мене знайомі, що і на цьому, і на навчанні просто з автомату постріляти боялися. Просто, ну, от в простор по піску. Він боявся стріляти. Ну, який з нього може бути штурмовик? Дали навчатися, все. Ну так. Не кожен готовий психологічно. Можна все, до всього звикнути. Вони до нас зі зброєю прийшли і, і хочуть, щоб ми до них ставились лояльно, то не буде так. Хай краще не лізуть. Бо будемо вбивати. Дружина і двоє дітей, два хлопчика. Бо дитина інвалід першої групи, звичайно, що хоче додому. Звільнитися, думаю, я завжди встигну. Можна залишитися і в західній прикордонній службі, ближче до, все ж таки до, до, до рідної домівки, до сім'ї. Але подивимося, як час покаже.